Приймаємо замовлення на лід. Кому треба. Такий відбірний. Аполінарич, по чому лід продаєш? Дорого. <laughs> Отак працює сітка від граду. А ви самі вирішуєте, потрібна вона вам чи не потрібна. Ось школка, все ціленьке, ніде тут ні жодної градинки. А там десь було, там дирка у нас збоку позадувала. В дірки, в дірки. А зараз підійдемо, тут є школка, що була не прикрита. Ну, я не знаю. Зараз буде важко сказати, що саме пошкоджено. Це вже будемо дивитися ось або вечором, або завтра. Ну, так то не лежить ніяких гілок, там десь листя побило. Ну, така красота.